Віктор Андрусів у мене в гостях, кандидат політичних наук. Вітаю вас, Вікторе. Доброго ранку. То що ж, давайте поговоримо, спробуємо поговорити про результати виборів та, власне, коаліційні домовленості, які на сьогоднішній день відбуваються. Ну, а потім про зміну, напевно, зміну, принаймні, вікову наших політиків. Тож для вас, як кандидата політичних наук, політолога, молодого політолога, амбіційного, наскільки я розумію, ці вибори, вони що показали? Вони показали, що українці нарешті вирішили змінити підхід до влади, вирішили взяти все-таки західний курс і втілили його в життя.
Ну, я вважаю це твердження передчасним, оскільки ті, хто його озвучують, і ті, хто так вважає, насправді спираються на результати голосування за політичні партії. І тут дійсно там можна говорити про те, що 70% суспільства підтримує курс України в Європу, курс на зміни, на реформи. Але якщо ми подивимось мажоритарні округи, то в нас фактично унікальна ситуація, коли перемогло майже 100 самовисуванців. Це означає, що люди вибирали їх не за політичні інтереси в першу чергу, а скоріше за все за гречку і за якісь там, скажімо так, містечкові інтереси. Відповідно, маємо таку ситуацію, коли людина, наприклад, приходить і серед політичних партій вона вибирає курс на зміни, на реформи, але серед інших кандидатів вона вибирає людину, яка здається їй там успішним бізнесменом, а часто це міг бути колишній регіонал, чи просто людину, яка щось хороше їй зробила. І я би сказав, що скоріше ці вибори показали нам проблеми з українським суспільством, а не з політиками.
Давайте детальніше зупинимось на проблемах українського суспільства. Що це? Це ватність головного мозку, чи це неможливість розпізнати правду, чи це погана історична пам'ять? Що це, на вашу думку?
У нас за скільки там 23 роки незалежності не сформувалися політичні інтереси у суспільстві. Тобто у людей, у різних суспільних груп немає чітких політичних інтересів. Люди абсолютно не бачать зв'язку, наприклад, між зростанням економіки і розміром пенсії. Тобто багато таких речей люди просто не усвідомлюють. І в результаті у нас залишається такий, це от називають патерналізм, але це не зовсім патерналізм, коли люди чекають, що їм скажуть, що є правдою, їм кажуть цю правду різну, і вони в підсумку вибирають якусь конкретну правду, яка, на їхню думку, здається найбільш реальною. Але відсутність цих політичних інтересів і призводить до того, наприклад, що не проходять там політичні сили чи політики, які найбільше відповідають, скажімо, європейському рівню.
От. Я хочу, щоб було правильне розуміння політики і депутатства, тому що вже перші заяви окремих молодих депутатів не відповідають тому, що є по суті політика. Депутат – це представник політичних інтересів. Та? Тобто в даному випадку це певної соціальної групи, там, наприклад, бізнесмени чи пенсіонери, чи ще щось, чи хтось подібний. Але в жодному випадку це не людина, яка прийшла у раду, а тоді починає говорити, чого вона туди прийшла. Розумієте, в класичному варіанті люди обирають, тому що у них є певний інтерес, і вони хочуть, щоб ця людина його представляла. У нас, на жаль, утворилась парадоксальна ситуація, коли в низах ці інтереси не є сформованими або не є чіткими. Нещодавно я в своїй статті написав, що насправді українці хочуть хорошого життя, але не реформ. В чому важлива відмінність? Наприклад, українці хочуть платити низькі тарифи за гарячу воду, але ніхто з них не хоче ставити бойлери.
Я поставив, наприклад. Я думаю, що більшість тих, кому потрібно справді, вони їх поставлять. Тому що коли холодної води забагато, ви знаєте, хочеться помитися і в гарячій воді насправді.
Ну,
Тут вже не питання економії, а просто комфорту.
правильно. І знову ж таки, це несформованість інтересу. Та? Люди ставлять бойлер, бо це питання комфорту, а не, наприклад, питання енергетичної безпеки. Я наведу вам приклад, коли почалася економічна криза, майже 40% німців були згідні на підвищення податків. Ну, як таке може бути? Відколи це люди можуть радіти підвищенню податків? Все дуже просто. Тільки тоді, коли у них є чітке розуміння цього зв'язку. Тобто, коли вони розуміють, що ми сплачуємо більше податки, відповідно, економіка починає працювати потужніше, а ми з часом почнемо заробляти більше. У нас більшість виходить все-таки із питання комфорту. Це комфортно, тоді я це ставлю. Ніхто не виходить з питань, що треба ставити, щоб економити газ і, відповідно, більшу незалежність отримувати від Росії.
Хочу вас запитати, відповідно, якщо ви говорите про цей зв'язок. Причина в чому? В тому, що свідомість українця ще не виросла і залишається на пострадянському чи ще радянському рівні, чи просто ми так звикли просто до старого типу життя, що не бажаємо змін і просто боїмося змін та перемін?
Ні, тобто це скоріше наслідок. Взагалі треба розуміти, як формуються інтереси в суспільстві, як це класично відбувалося. Та? З часів Французької революції політичні інтереси формуються або філософами, або самими політиками. Тобто, якщо би ми більше в ефірі бачили дискусій і змагання на рівні рішень, реформ, люди би дивилися, хто більш компетентніший, читали би більше, можливо, там політичні тексти і, можливо, би зростав попит на відповідні там книжки чи газети. Тільки в такий спосіб формуються політичні інтереси. Якщо цього немає, то зміни не наступають. Люди тримаються за те знання, яке в них є. І от те, що там зараз так некрасиво все-таки, на мою думку, називають там ватниками і так далі. Це є відповідальність спільна. Та? Це відповідальність того, що, наприклад, українські письменники не пишуть нових політичних текстів, де представляють якесь майбутнє України, за яке і ватники в тому числі готові були би боротись.
Вікторе, якщо подивитися на те, що ми отримали сьогодні по результатам виборів, 99,77, ми бачимо, що формується коаліція. Давайте перейдемо до першого питання. Зараз йдуть перемовини вже не перший день, вже з дня виборів, власне, вони йшли. Є декілька конструкторів можливих. Що ви вбачаєте максимально реальним? Трійку лідерів, «Самопоміч», Народний фронт та Блок Петра Порошенка, чи, можливо, додаток у вигляді «Батьківщини» Юлії Тимошенко і окремо зв'язок між Радикальною партією Ляшка та блоком Петра Порошенка?
<clears throat> Дивіться, є певні стратегічні завдання. І ключове стратегічне завдання – це є конституційна більшість. Тобто в даному випадку мова повинна йти про не 226 голосів, а про 300 голосів. І в такому контексті президент має виходити із того, що потрібні всі політичні сили, і в тому числі ну, мажоритарщики. Ну, можливо, за винятком опозиційного блоку, і це теж нормально, що є певна політична сила, яка представляється як опозиційна. Це, я б сказав, якась вимога демократії і європейський рівень. Але треба розуміти, що, знову ж таки, будь-яка коаліція – це торги. Торги в Україні вже були один раз і закінчилися дуже неприємно для всіх.
Ну, а давайте згадаємо, розкажіть глядачам ще раз про ці торги і про що торгуються зараз.
Про те, що торгувалися і завжди, торгуються за вплив. В шостому році, якщо люди згадають, торгувалися, знову ж таки, за посади, за крісла, за, ну, тобто там якісь можливості. І в підсумку та коаліція, яка була найбільш прийнятна, очікувана і бажана, не утворилася, і утворилася абсолютно нова ситуація і нова реальність, в якій повернувся до влади Віктор Янукович. Я просто думаю, що важливо не бути жадібним. І Україна зараз перебуває в такій ситуації, коли, скажімо так, надмірний попит на владу, він є нездоровим, тому що зараз це дійсно відповідальність, і коли хтось бере на себе більше влади, він бере більше ризиків, ніж самої влади. Тобто це не питання дерибану вже бюджету, не питання корупції, це питання відповідальності. Хто би зараз не став прем'єром, хто би не ставав міністром, їм треба пережити дуже складну зиму.
Цю складну зиму можна пережити, маючи правильних людей на позиціях в міністерствах, чи маючи правильні реформи і, власне, виконуючи їх?
Все пов'язано, та? Тому що, говорячи про реформи, я взагалі дуже скептично оцінюю ситуацію в зв'язку з тим, що реформи – це не те, що декларується, і навіть, на жаль, не те, що може прийняти парламент. Це спроможність влади їх реалізувати. І за останній рік якраз влада продемонструвала неспроможність робити реформаторські кроки. Тобто, да, у нас колосальний досвід і вміння здобувати міжнародні кредити, Так-сяк рятувати ситуацію, але жодних змін фактичних ми не побачили, і це є абсолютно наслідком неспроможності втілювати рішення, які були прийняті.
А у українця є зараз запит на реформаторство?
Ні, я переконаний, ще раз, оце я підкреслюю цю тезу, що для українців абсолютно різним є розуміння хороше життя і реформа. Розумієте, бізнесмен, наприклад, може заявляти, що він хоче вести бізнес як в Європі або хоче жити як в Європі. Але це абсолютно не означає, що він має розуміння того, як сплачуються податки, який їх розмір, як реєструється бізнес. Скоріше він дивиться на картинку і на хороше життя. І зовсім інша справа пояснити йому весь механізм змін, який потрібно втілити для функціонування бізнесу. З іншого боку, бізнесмен, який користується корупційною рентою, тобто людина, яка за певну кількість грошей вирішує всі свої питання і отримує прибутку, він не може бути зацікавлений в реформах.
Давайте тепер поговоримо про оновлення влади. Перше питання: чи був запит у громадян України, у виборців на те, щоб оновилися обличчя у цій владі?
Запит був, і це однозначно ми бачимо на прикладі Самопомочі. Але якщо ще раз брати картину в цілому, мова в першу чергу йде навіть про тих майже 70 кандидатів, які голосували за закони 16 січня, то, можливо, і запит був, а от чи вже був вибір, це вже інше питання. І треба теж сказати, що все-таки цей запит не був значним.
А те, що змінилося з огляду на результати виборів, тобто наскільки сильно, на вашу думку, як політолога, змінилися обличчя в Україні, наскільки сильна дифузія відбулася між старими обличчями, новими обличчями, і як оновиться робота парламенту і уряду майбутнього цього разу?
Я би хотів говорити не про нові обличчя, так, а скоріше про професійні обличчя.
Будь ласка.
Чи став парламент більш професійним? В мене великі сумніви, тому що комбати, герої Майдану і багато-багато інших людей абсолютно не підвищують його якість як законодавчого органу і органу, який відповідає за творення норм. Тому я чітко можу сказати, що цей парламент не став більш професійним, ніж попередній. З іншого боку, дійсно, є багато людей, які і своїм шляхом, своєю біографією довели, що для них Україна є цінністю і дійсно вони мають намір і бажання щось змінювати. Водночас треба розуміти, що Бажати щось змінити і мати таку спроможність – це є абсолютно різні речі. Та? Це як мати бажання підтягнутися 100 разів, а в реальності м'язи дозволяють зробити тільки 10. І я бачу десь приблизно таку ситуацію, коли є великі амбітні плани, є великі навіть напрацювання, але, на жаль, я не бачу цієї спроможності. А спроможність, в першу чергу, це є управлінські вертикалі, це той самий Кабмін і навіть ті прізвища, які зараз лунають на тих, хто може очолити там Міністерство економіки чи фінансів, ну, відверто кажучи, ми це вже проходимо понад 20 років.
А якщо говорити про нові обличчя, наприклад, які не пройшли, не змогли пройти. От багато ж говорили про те, що однаковий електорат у «Самопомічі» та у Демальянсу разом з Гриценком. Як сталося так, що партія Гриценка взагалі не потрапила, а «Самопоміч», за словами Садового, навіть не довиконала план, адже вони розраховували на 13?
Ще раз, я все-таки вважаю, що, розумієте, щоб в Україні до влади прийшли справжні європейські політики, має бути справжній європейський виборець. Не може бути так, що там чесний, порядний, розумний політик спочатку приходить до влади, а потім міняє країну і виборці стають його підтримувати і так далі. Такого не буває. В даному випадку те, що сталося з Демальянсом, до якого я, звичайно, мав велике відношення свого часу, і з громадянською позицією, це є показник того, що бути дуже розумним у нашому суспільстві не сприяє успіху. І з іншого боку, випадок Самопомічі, Самопоміч була більш технологічна, більш пропіарена і, звичайно, з більшим бюджетом. Тому вони пройшли.
А те, що ви говорите, бути занадто розумним не спрацює в суспільстві, а яка причина цього основна? Люди не довіряють занадто розумним?
Ну, ви знаєте, що у нас з радянських часів бути дуже розумним – це погана риса. Та? Тобто дуже часто можна почути, що а ти що, самий розумний тут? І це і звучить як докір, тобто такий собі, знаєте, маленький злочин, що ти раптом вирішив бути дуже розумним. Це пов'язано із тим, все-таки це інерція, та радянська інерція, де існувало поняття ініціатива наказуєма, от, самого розумного треба присадити. І відповідно, коли з'являються якісь розумні політики, які говорять незрозумілі для людей речі, люди їх не можуть. Просто існує великий розрив в суспільстві, в знаннях, в досвідах. Зрештою, навіть, вибачте, існує велика різниця між містом і селом. І все це треба враховувати. Та якщо ви хочете виграти вибори, ви повинні грати в ті правила, які існують. А правила дуже прості. Бабуся в глухому селі, де не ловить навіть мобільний зв'язок, вона хоче чути конкретні речі, як зміниться її життя. І дуже важко їй пояснювати вплив угоди про асоціацію на нашу реальність.
Віктора, якщо говорити про те, як вибирали за регіонами, якщо ви не проти, я запитаю вас про вибір людей, які голосували за опозиційний блок. А, власне, більшість експертів говорять про те, що це нормально, чого було очікувати, адже дуже швидко ми вимагаємо змін від українського виборця. І що сталося? 6 областей проголосували за опозиційний блок в більшій степені. Як ви думаєте, чому, наприклад, в Одеській області, в Запорізькій, в Дніпропетровській, що цікавіше, такі ситуації сталися?
Ну, <laughs> я даю просте, просте питання у відповідь. А чому вони мали проголосувати за когось інших? Чому, наприклад, люди, які підтримали Народний фронт і блок Порошенка, які, я наголошую, нічого не зробили по розслідуванню справ Майдану, нікого не покарали і тому подібне, чому інші люди теж мали за них голосувати? Тобто, це якийсь теж своєрідний, знаєте, такий український мазохізм, там, голосувати там за тих, хто не виконує своїх обіцянок, а з іншого боку зневажати тих, хто проголосував за таких самих. Фактично, ну, тобто, розумієте, і це я багатьом теж пояснюю, що перемога на Донбасі і в Криму – це не просто військова операція. В першу чергу це перемога в свідомості. Та? От є прості рішення, які є чутливими для людей. Якщо зараз в Україні відмінять там цей гігантський податок на розмитнення європейських машин, то ми автоматично в кілька разів покращуємо життя українців. І це підстава заздрити мешканцям Криму і окупованого Донбасу. Тобто це, розумієте, треба боротися на рівні ефективних рішень, а не на рівні того, що ми були на Майдані, а ви ні. Це неправильний підхід. І треба це розуміти, що завжди є 10% активного населення, і, умовно кажучи, саме ці 10% творили Майдан, а 90% це є пасивні споживачі. І вони хочуть бачити реальні рішення, реальні зміни. Влада цього не показала, і я не бачу, чому люди мали мати причини голосувати саме за владу чи за нові сили, а не за старих.
Я вам дякую за пояснення, насправді дуже логічно звучить. Щодо запиту до ось таких от швидких і якісних правильних рішень, наприклад, як розмитнення автомобілів, щоб зняти це шалене мито, насправді, яким чином нам, як громадськості, можна було б надавати допомогу в прийнятті таких рішень або ж підказувати, принаймні, про що саме має йти мова, про які законодавчі акти? Чи політик сам має знати це?
Я взагалі рахую, що і це, власне, я є автором книги про реформи, це книжка «Змінити майбутнє», і моя концепція полягає в тому, що в Україні потрібно прибрати оце розуміння, що Ось влада, а ось народ. Такого немає, розумієте? Не має бути бар'єру, не має бути, що там Кабмін собі мислить категоріями там бюджету і виконати бюджет, і прозвітувати про нього. Ми всі разом є там творцями цих змін. Можна прийняти розкішне законодавство про реєстрацію бізнесу, але коли ним ніхто не користується, то ніякої реформи не відбулося. І це міф про грузинські реформи, він якраз гине от в цій точці. Так, дійсно, вони прийняли дуже багато змін і реформ, але, вибачте, у них 57% населення зайняті в аграрному секторі. І вони не йдуть в місто, в цей класний прозорий офіс. Вони зранку женуть овець в горах, так як вони це робили десятки років. Аналогічна ситуація у нас. Влада не повинна мислити категорією: ми прийняли закон, ось виділили кошти з бюджету, ось прийняли якісь тут постанови і все, реформа є. Ні, влада повинна розуміти, що джерелом і основним ресурсом реформ є люди. Тому ясно, люди не знають з позиції норм, як щось втілювати, але потрібно вивчати і прогнозувати, як вони себе будуть поводити. Ну ось, наприклад, візьмемо ситуацію з машинами. Є великі ризики, що люди кинуться купляти ці машини і будуть виводити кошти за кордон. Але з іншого боку, це є відкриття просто колосального ринку, наприклад, утилізації старих автомобілів саме в Україні, розборки їх, це знову ж таки СТО і тому подібне. Тобто це, якщо розглядати це в перспективі створення нових місць і створення сприятливого середовища для розвитку бізнесу в цьому напрямі, то це взагалі як ціла галузь економіки, яка утворюється від швидкого рішення. І тут повинні взаємодіяти. Та? Якщо проводити правильну інформаційну політику і роботу з населенням, то ухвалення такого рішення не веде до якихось катастрофічних наслідків. І з іншого боку, якщо з населенням не працювати, то всі рішення прийняті все одно будуть вести до одного. Люди будуть жити в обхід системи, тому що вони були привчені до цього майже 100 років у Радянському Союзі.
А для того, щоб перестати жити в обхід системи, потрібно, власне, отримати і реформи, і рішення, і зміни ці. І коли ми можемо цього досягти, як ви думаєте, це таке, звичайно, дуже спрощене питання, але тим не менш, і коли відбудуться ті зміни, ті кроки перші, які б для вас, наприклад, показали, що круто, зміни пішли?
Розумієте, зміни це вони не залежать від часу, їх або роблять, або ні. Та? Тобто, якщо є, скажімо, різкі речі, та, наприклад, люстрація, це різке рішення. Але ми бачимо, що нікого масово не почали звільняти. Тому це не є рішення, це бутафорія. Я навіть там рекомендував кілька таких швидких рішень. Звичайно, в першу чергу це енергоефективність. Наприклад, тут мають бути дуже різкі рішення. Дуже жорсткий контроль за витрачанням електроенергії, швидкі тарифи, тобто які зростають, звичайно, там штрафи, і з іншого боку Наприклад, кредитування або покриття відсотків по кредитам на енергоефективність. Тобто, якщо ви вирішили утеплити свою квартиру, але не маєте на це коштів, ви берете в банку кредит, а держава компенсовує вам відсоток. Це різке рішення, яке може призвести до неочікуваних наслідків, але воно за будь-яких обставин є правильним. Друге різке рішення – це автомобілі. Знову ж таки, це надзвичайно швидке покращення життя українських громадян і, знову ж таки, підтримка їхньої лояльності, довіри до того, що влада здатна приймати реформи. І третє швидке рішення, на якому я наполягаю, це боротьба з хамством у всіх державних установах. Це рішення не потребує жодних затрат, але, вибачте, підняття тарифів можна обґрунтувати підвищенням якості сервісу.
О, це було б гарно. Я з вами повністю погоджуюся, тим паче, що в мене, як українця, є на це попит.